Нас звільняють масово викладачів, це більше 12-15 років стажу. Нам розказують, що немає годин, іде скорочення годин, і натомість беруть нових людей.
Пані Вікторія розповідає, що пропрацювала в університеті 13 років, але торік її звільнили. Підстава – закінчення трудового договору. Жінка боїться показувати своє обличчя, проте подати позов до суду на гуманітарний університет таки наважилася. Каже, що її звільнили незаконно. Колеги пані Вікторії – свідки у цій справі. Вони теж судяться із гуманітарним університетом. Пояснюють, їх не звільнили, проте суттєво зменшили кількість годин.
Кожного року я проходжу по конкурсу, але згідно чинного законодавства я маю пільгове право залишення на роботі, тому що я є не тільки як вдова чорнобильця, а на моєму вихованні знаходиться ще неповнолітня донька.
Мені не повідомляли ні про моє навантаження. Після проведення конкурсу мені не було видано жодного протоколу, в якому було би засвідчено, чи я працевлаштована, чи мене звільнено з роботи. І тобто вересень місяць мій роботодавець, виходить, не повідомляв мене про моє навантаження, чим не допускав мене до виконання моїх трудових обов'язків.
Викладачі запевняють, що неодноразово просили у керівництва вишу пояснити ситуацію і надати відповідні документи. Та папери побачили лише після того, як звернулися за допомогою до правників. Як наслідок, каже захисник педагогів, у Рівненському міському суді розглядають чотири справи щодо порушення прав працівників гуманітарного університету.
Роботодавець порушив умови праці, статтю 29 Кодексу законів про працю. Крім того, хочу сказати, що значні порушення відбуваються при конкурсному відборі працівників на посади. Тобто положення про заміщення вакантних посад, зокрема викладачів, порушується, створюються нерівні умови праці.
Прокоментувати ситуацію журналісти «Дня» попросили ректора РДГУ. Руслан Постоловський у телефонному режимі повідомив, проблема викладачів у тому, що вони не бажають підвищувати свій фаховий рівень та здобувати наукові ступені. А юристи університету спростували заяви позивачів про те, що їм нібито не було надано відповідних документів.
Рівненський державний гуманітарний університет, він діє згідно норм чинного законодавства, він не порушує норми закону. Їхні ці вислови у суді є голослівними, оскільки вони все ж таки мали змогу і без адвоката вони отримали ці документи. Є чіткі підписи у наших документах, що вони були ознайомлені, що вони брали ці документи. Нічого це не є секретною інформацією, ніхто її не приховував.
Єдине, у чому погоджуються обидві сторони, це те, що остаточну крапку зможе поставити лише суд. Найближче слухання має відбутися 26 лютого. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».